На протязі вже більше місяця часу в дії закон про державну службу, який вступив з першого травня. Серйозна робота проведена в області по адаптації і реалізації цього закону. Але поряд з тим, в процесі його впровадження виникає багато запитань. Ми провели цілу низку консультацій, мали можливість звертатися і в міжрегіональне управління Державної служби, проводили консультації в міністерствах і відомствах, в адміністрації президента. Я знаю, що дуже багато питань є сьогодні на місцях, тому спільно з головами районних державних адміністрацій було прийнято рішення запросити Костянтина Олександровича в Луцьк для того, щоб безпосередньо з вуст голови Національного агентства України з питань державної служби почути відповіді, загальну стратегію реалізації закону про державну службу, порадитися, напрацювати питання, які пов'язані з внесенням змін і доповнень в закон про державну службу, а взагалі підняти статус державного службовця як людини, яка працює на державній службі, захищаючи інтереси і права громадян, координуючи роботу органів місцевого самоврядування. Все це і є метою нашої сьогоднішньої з вами зустрічі.
Коли в грудні місяці був прийнятий закон про державну службу, законодавець недарма дав нам п'ять місяців до першого травня, маючи на увазі, що за цей час нам треба відпрацювати і прийняти нормативно-правову базу впровадження закону. Цей час нам був відведений для того, щоб ми максимально підготувалися до впровадження закону і організаційно, і інформаційно. Ми е, багато робили для того, щоб підготувати відповідні роз'яснення, просто донести інформацію до всіх, кого це стосується. Очевидно, е, мабуть, ми могли би зробити більше, от, але ми цю роботу по роз'ясненню і по впровадженню закону, як я вже сказав, не припиняємо. Одне з ключових питань, яке сьогодні ми повинні розуміти, що державна служба – це дійсно лише елемент цієї системи, але іншими елементами є і зміна структури влади, і питання децентралізації, розвиток спроможності громад, місцевого самоврядування, зміна підходів до формування політики, Реформа самого Кабінету міністрів і центральних органів виконавчої влади для того, щоб чітко розподілити відповідальність, повноваження і зробити систему прийняття рішень, формування політики достатньо ефективною. Документ – це стратегія президента, але вона базується на тих зобов'язаннях, які ми, як Україна, на себе взяли, підписавши угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І е, коли сьогодні говорять про те, е, про ті проблеми або виклики, які з цим пов'язані, то, очевидно, Європейський Союз, декларуючи свою підтримку Україні, він хоче бачити в тому числі, що у нас є ефективна система державної служби, не корумпована, мотивована, що люди, які працюють державними службовцями, вони мають власну перспективу, вони мають стабільну роботу, але вони мають відповідальність за виконання своїх функцій. Є політичний рівень управління, це уряд, це керівники міністерств, це керівники інших органів, які призначаються відповідно до Конституції, ну, в так званий політичний спосіб. Або як результат формування коаліції в парламенті, або в результаті визначення певних квот, коли від президента, від уряду, від парламенту, скажімо, формуються представники Центральної виборчої комісії, антимонопольному комітеті, тобто в політичний спосіб. Треба це правильно розуміти, це не означає, що вони представляють там політичні сили, хоча і це теж має місце, але вони мають іншу природу призначення. А державні службовці – це люди, які обрали це, які пішли на державну службу, обравши це своєю професією. Вони мають певний набор функцій, ознак. Державні службовці не повинні залежати або максимально бути незалежними від тих чи інших політичних змін, які відбуваються, в тому числі від, від зміни уряду, від зміни політичних керівників, які ними управляють. І е, якщо ми подивимося на нашу ситуацію, порівняємо її з ситуацією в тих країнах, де по індексу ефективності уряду знаходяться які в першій, скажімо, десятці, двадцятці, а ми за цим індексом на сто тридцять першому місці серед ста сорока чотирьох країн світу, то ось вам відповідь на питання, що таке наша державна служба до, до тих змін, які ми маємо впровадити. Ми поставили собі за мету державну службу деполітизувати, в тому числі в законі з'явилася норма, що посадовці, вищі, вищі посадовці категорії А, вони Не можуть бути членами політичних партій, інші державні службовці не можуть бути, входити до складу керівних органів тої чи іншої партії. Це в тому числі наша спроба подолати цей так званий квотний принцип призначення або призначення за особистими симпатіями тих чи інших працівників державних службовців, що робить їх, власне кажучи, мотивує не на професійну роботу, а на те, щоб максимально, я повторюю, орієнтуватися на побажання, а іноді забаганки своїх керівників. Державні службовці не можуть бути одночасно і депутатами місцевих рад. Щоправда, нам довелося давати окремо роз'яснення цієї норми, оскільки вибори відбулися до прийняття закону про державну службу. Ради відповідного рівня вже сформовані. І наша позиція, яку підтримує Міністерство юстиції, і всі, кого це стосується, полягає в тому, що ця норма, вона, звичайно, є нормою закону, але вона не має зворотньої сили по відношенню до тих, хто вже має такі представницькі мандати. Це означає, що нікому не треба було з першого травня визначатися, чи залишатися депутатом, чи, скажімо, головою районної адміністрації. Ця норма буде діяти вже для тих, хто буде обиратися потім в наступну каденцію депутатську. Виключно конкурсний добір на посади державної служби. І зараз існували конкурси, але ми з вами знаємо, як іноді це відбувалося, по-перше. По-друге, сьогодні конкурсні процедури охоплюють кожного державного службовця від найменшого до державного секретаря міністерства, керівника адміністрації. І це є принципова річ, тому що це дає можливість знову-таки максимально об'єктивно, неупереджено здійснювати добір за професійною ознакою людей, от, а не за належністю до тих чи інших політичних сил. Робимо крок на шляху професіоналізації державної служби для того, щоб це була в кращому розумінні цього слова кар'єрна державна служба, і кожен службовець мав можливість будувати власну перспективу і знати ще раз, що єдиним і ключовим критерієм, який дає можливість робити кар'єру і бути оціненим, є його професійний рівень і належний рівень виконання тих завдань і функцій, які передбачені його посадовими обов'язками. Одне з ключових питань, яке всіх хвилює, очевидно, насамперед воно і мене хвилює, тому що будь-яка реформа, вона не буде ефективною, якщо поряд із іншими стимулами ми не розв'яжемо питання заробітної плати державних службовців. І це питання ми розділяємо на дві складові.
Перше – це модель оплати праці. Принципова річ, яку ми обстоювали, яку ми сьогодні реалізували, це те, що ми все-таки поставили з голови на ноги сам підхід. Якщо ви подивитесь на будь-яку країну або на нашу Україну, але як працює бізнес, то ви побачите, що левова частка заробітної плати – це посадовий оклад. У нас ми самі себе десь, скажімо так, лукавили перед собою всі ці роки, коли у нас двадцять-тридцять відсотків заробітної плати – це посадовий оклад, а інше – це премії, надбавки, добавки, за мужність, за героїзм, за понаднормову, за секретність, за все, що завгодно. От, і в підсумку ми е, мали ситуацію, яка, ну, достатньо спотворений мала характер. Я вже не кажу про те, що з дві тисячі восьмого року, як ви знаєте, от до останнього часу не переглядалися посадові оклади державних службовців. Навіть коли заробітна плата мінімальна, хоч потроху, але в країні зростала, а були роки, коли три-чотири рази, тобто щоквартально піднімалися, то зарплата державних службовців, їх посадові оклади, верніше, залишалися незмінними. Тобто державна служба була самою дискримінованою сферою діяльності в цьому відношенні. І особливо жахлива ситуація на рівні районів, коли посадові оклади в якийсь час стали менше, ніж розмір мінімальної заробітної плати. І для того, щоб виконувати закони і не попадати в кримінал, цю мінімальну зарплату платили за рахунок премій. А це означає, що премії втрачали свій сенс як, ну, скажімо, винагорода за якісну роботу, а просто виконували роль доплати, яка дає можливість виконати закон про мінімальну зарплату. Тому модель, яка закладена в законі, передбачає, що не менше сімдесят відсотків заробітної плати – це посадовий оклад. Далі йдуть дві лише надбавки – це за ранг. І ця надбавка сьогодні стала більш відчутною, ніж вона була, бо затверджено відповідною постановою, відповідні розміри ви знаєте. Розмір посадових окладів також прив'язаний до мінімальної заробітної плати, чого раніше не було. Тепер зростання мінімальної заробітної плати, посадові оклади державних службовців також автоматично будуть зростати. Ну і вислуга років. Ми дали, на мій погляд, більше стимулу, особливо для молодих людей, бо раніше, ви знаєте, перша доплата за вислугу у нас з'являлася після п'яти років, коли людина відпрацювала. Зараз за кожен рік, починаючи з першого, Додається три відсотки до посадового окладу. І, в принципі, є можливість, особливо у наших молодих колег, одразу думати і будувати собі розуміння, якою буде зарплата там, через два, через три, через п'ять років, включно з тими можливостями, які з'являються щодо побудови кар'єри на державній службі. Маючи ситуацію в країні і розуміючи пріоритети, які сьогодні є з точки зору забезпечення національної безпеки, обороноздатності країни, ми розуміли, що, скажімо, одразу вдвічі підняти реальну заробітну плату, мабуть, ми не зможемо. І звідси з'явився компроміс, який міститься в перехідних положеннях закону. І він, як ви знаєте, передбачає дворічний перехідний період. В цьому році зарплата, тобто змінюється лише, по суті, пропорція в тій заробітній платі, яку отримують держслужбовці, але по факту того радикального збільшення фонду заробітної плати не передбачено. А от уже з першого січня наступного року, спочатку на один двадцять п'ять, потім там півтора, і в підсумку ми повинні вийти на те, що мінімальний посадовий оклад державного службовця, це спеціаліст, ну, якщо казати в нинішніх категоріях, бо, можливо, за два роки там відбудеться зміни в Конституцію і у нас по-іншому це буде виглядати, але в сьогоднішніх категоріях зарплата спеціаліста районної, посадовий оклад спеціаліста районної державної адміністрації має бути на рівні двох мінімальних заробітних плат. І якщо до цього додати те, що я сказав, вислугу, ранг і премії, як це передбачено законом, то це вже щось більш відчутне, ніж сьогодні. Тобто цей дворічний період як компроміс між можливостями державного бюджету і необхідністю підвищення заробітної плати. Але сьогодні ми аналізуємо ситуацію, яка є, в тому числі і в обласних державних адміністраціях. Ми бачимо проблеми з фондом заробітної плати, який не витримує підняття посадових окладів, невеличке насправді підняття посадових окладів. І все це насправді не лягає, на жаль, в єдиний підхід, в єдину політику заробітної плати в країні. Але в жодному разі державні службовці тут не повинні постраждати, тому е, сьогодні є, я вам готовий назвати цифру, сьогодні е, розходження між можливостями бюджету і е, тією постановою, яка прийнята по розміру посадових окладів державних службовців, складає три цілих чотири десятих мільярди гривень.
Тому, але це підйомна цифра, і сьогодні під керівництвом першого віце-прем'єра Степана Івановича Кубіва працює група, до якої входжу я, входить міністр фінансів, міністр соціальної політики. І вже ми підготували, завершуємо, верніше, підготовку пропозицій, в тому числі через внесення змін до державного бюджету дві тисячі шістнадцятого року, який планується в липні місяці, а також вжиття інших заходів, які дозволять нам цю прогалину ліквідувати і не допустити ситуації, коли ми не зможемо виконати і постанову, і сам закон про державну службу. Я вам ще раз хотів би підкреслити, акцентувати, що цього ніхто не допустить. Тому що і президент, і прем'єр, весь уряд розуміють, що закон прийнятий, закон треба виконувати. Сам же уряд ухвалив і постанову про розмір посадових окладів, який сьогодні вже запроваджено, і нові штатні розписи. Тому від цього ніхто відступати не буде.